Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні зібралися для того, щоб провести чергову, чергове засідання бюджетної комісії. На засідання бюджетної комісії із чотирьох членів прибуло три, тобто кворум є, ми можемо розпочати засідання. У кого які пропозиції? Розпочати. Добре, за традицією ми розпочинаємо роботу нашої комісії із вшанування пам'яті полеглих у російсько-українській війні. Дякую, прошу присісти. На розгляд комісії надійшло декілька питань, які стосуються змін до програм наших, і також питання щодо виділення коштів жителям нашої громади. Для озвучення питань щодо бюджету надаю слово начальнику фінансового відділу Городецькій Ніні Миколаївні.
Доброго дня всім присутнім. Почну з програм наших. Додатково на сесію виноситься програмка про затвердження програми підтримки збройним програми підтримки військовослужбовців, членів їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців, які зареєстровані на території Аджамської сільської громади. Заложуються кошти в сумі мільйон двісті двадцять тисяч з вільних залишків. Також хочу озвучити, що зайшло клопотання від військових, які просять нам допомогти виділити кошти в сумі сто шість тисяч на ремонт автомобіля «Форд». Є клопотання від Первозванівської сільської ради, вони надають нам субвенцію шістдесят п'ять тисяч, з них три тисячі поточні видатки, шістдесят дві тисячі капітальні видатки. Клопотання про надання субвенції від Великосеверинівської сільської ради. Вони також надають своїм рішенням сесії, надають кошти для своїх потреб. В сумі також шістдесят дві тисячі. Згідно клопотання відділу соціального захисту охорони здоров'я виділяємо шістсот тисяч на виплату матеріальної допомоги з вільних залишків для інших заходів у сфері соціального захисту, соціального забезпечення. І останнє, найголовніше питання, яке треба його розглянути, е, стосовно постанови Кабінету міністрів, е, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року номер тисяча Р про розподіл у двадцять п'ятому році обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, сума один мільйон тридцять дев'ять тисяч п'ятсот. І останнє клопотання про надання допомоги на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Знам'янська міська рада звернулася до нас також про виділення коштів в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Є у нас програмки, які ми з вами приймаємо, вносимо зміни в програму соціально-економічного розвитку і також про розгляд прогнозу бюджету Аджамської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Стосовно цього хочу я зазначити, що збільшуємо дохідну частину нашого бюджету на мільйон сто шістдесят шість тисяч п'ятсот, спеціальний фонд сто двадцять чотири тисячі. В цілому вільні залишки ми уточнюємо на мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч, на потреби зазначила згідно клопотань. Щодо прогнозу бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, його ми прорахували в цілому за три роки, виносили на виконком, виконком погодив, і ми, ну, також його обговорюємо стосовно комісії і будемо виносити на сесію. На двадцять шостий рік хочу ще озвучити, що мінімальна заробітна плата з першого січня двадцять шостого року вона зростає на вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з першого січня двадцять сьомого року на дев'ять тисяч триста сімдесят чотири, з першого січня двадцять восьмого року десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Дохідна частина двадцять шостого року у нас складає сімдесят два мільйона двісті сімдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість гривень. двадцять сьомий рік сто тридцять два мільйона двісті сімдесят сім тисяч триста вісімнадцять і двадцять восьмий рік плани сто сорок тисяч двісті п'ятдесят три тисячі шістсот тридцять дві гривні. Субвенція, освітня субвенція на двадцять шостий рік складає двадцять мільйонів чотириста двадцять шість тисяч, двадцять сьомий – двадцять два мільйона тридцять вісім тисяч дев'ятсот і двадцять третій рік, двадцять восьмий рік двадцять три мільйона шістсот п'ятдесят одна тисяча вісімсот. В цілому було розроблено згідно закону про бюджет, кодексу і також згідно методичних рекомендацій щодо організації середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні. Ще хочу зазначити, на даний час видатки всі проводяться згідно юридичних відділів, які приносять нам розпорядження. Заборгованості станом на сьогодні, на двадцять третє число, заборгованість у нас відсутня. Ну і в цілому надходження надходять, проведена роботу, робота по податку, роздані повідомлення по сплаті М П З, надходження поступово поступають. Ну, в цілому у мене стосовно бюджету коротко якби все. Може, які питання, будь ласка, задавайте.
Я думаю, що все зрозуміло. З урахуванням наданої інформації пропоную рекомендувати сесії затвердити дані питання і прийняти їх рішенням сесії. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дані рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Переходимо до інших питань. Інші питання – це у нас допомога нашим жителям. Слово надаю начальнику відділу Герасимчук Юрію Володимировичу.
Доброго дня. На розгляді у нас тринадцять заяв. Перша заява Козлова Зінаїда Іванівна, внутрішньо переміщена особа. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Три тисячі згідно положення.
Згідно положення. Тобто ми зараз розглядаємо всі заяви, а потім голосуємо. Якщо будуть якісь уточнення, прошу вносити.
Добре. Е, так. Гниляк Вікторія Васильівна, прошу надати матеріальну допомогу на лікування моєї дитини. Е, тяжке лікування десять тисяч. Щучка Олександр Сергійович, село Аджамка, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Документи додаю три тисячі. Фоменко Сергій Георгійович, село Аджамка, прошу надати матеріальну допомогу на лікування п'ять тисяч.
Це не військові. Це не військові?
Ні, ні, це Фоменко, четвертий село.
Ні. М.
Угу.
Так, ем, Ісаєнко Лариса Сергіївна, прошу надати матеріальну допомогу на народження дитини п'ять тисяч.
Мгм.
Дамір Сергій Федорович, село Аджамка, прошу надати мені матеріальну допомогу на реабілітацію, учасник бойових дій десять тисяч. Так, е, Бурлакова Пелагея Геївна, е, прошу надати матеріальну допомогу на лікування онкологія мого сина десять тисяч. Е, Заява від жителя Веселівка Роговому Дмитру Георгійовичу прошу надати матеріальну допомогу на після пожежі, але в даній заяві не зазначена сума збитків. Згідно наших положень ми беремо відсоток від суми збитків. В даній заяві сума збитків не зазначена. Пропоную до уточнення.
М, Давайте відкладемо цю заяву до уточнення даних. Якщо вони до сесії нададуть, то на сесію ми можемо їх включити. Якщо не нададуть, то ми ж не зможемо внести. І там вивчали документи, е, ці там не, не все зрозуміло, хто є власником і хто подає куди. Тому хай вони нададуть повні роз'яснення, і тоді ми приймемо рішення. А поки що на сесії, на комісії ми не можемо рекомендувати сесії м, надати дану допомогу.
Так. Далі. Журавльова Вікторія Михайлівна, прошу надати матеріальну допомогу як дружині е, безвісті зниклого десять тисяч. Кулик Василь Петрович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Це, виходить, військовослуж... військовослужбовець, і йому треба на реабілітацію десять тисяч.
Мгм.
Гуржій Оксана Вікторівна, прошу надати матеріальну допомогу на реабілітацію моєї доньки. Гуржій Ярослава Ігорівна, десять тисяч. У нас три такі дитини на території, і ми на реабілітацію вже
Мгм.
Далі, Фрольов Дмитро Вікторович, прошу надати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Військовослужбовець п'ять тисяч. Слічна Олена Леонідівна, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Дружина загиблого учасника АТО десять тисяч.
<clears throat> Да. Да.
Все, всі заяви розглянуті.
М, Дякую.
Зачитані.
Когось якісь пропозиції, крім того, щоб е, надати дані, надану допомогу на сесії, будуть? Не буде. Хто за те, щоб е, сесією прийняти рішення про надання допомоги даним громадянам, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. На даний час у нас всі питання, які виносились на бюджетну комісію, розглянуті, все вирішено. Всім дякую за увагу.